Сніг падав за вікном густо та безпорадно, обліплюючи брудну шибку студії в панельній хрущовці. Всередині пахло старими книгами, дешевою кавою та тихою зневірою. Мар'ян стояв біля мольберта, вдивляючись у портрет, що народжувався на полотні. Це був образ його дружини, Оленки. Він писав її з пам'яті, з тих світлих спогадів, що залишилися, коли реальність почала облуплюватися, як штукатурка в їхньому під'їзді. «Тобою лише ворон на городі лякати», – почувся з прихожої різкий, виснажливий голос. Мар'ян аж здригнувся від несподіванки, і ворона на задньому плані картини отримала небачений мазок ультрамарину. Він не писав ворон, він писав соняшники, але життя, здавалося, постійно вносило свої корективи. У дверях маячила постава Артема, його зятя, чоловік у дорогому костюмі, що сидів на ньому, як на ляльці-манекені, з годинником, що важив, мабуть, більше за їхній холодильник. Він запалював ключем автомобіля, що стояв під вікном. «Що ти там бурмочеш, кохана?» З презирливою ласкою в голосі звернувся він до Олени, яка допомагала йому вдягти пальто. «Та, кажу, подбай, будь ласка, не пити за кермом», – тихо, майже шепотом промовила вона, не піднімаючи очей. «Та я знаю, знаю, ти б краще про себе подбала. Сидиш тут, як миша в норі, у цій хаті художника». Він кинув зневажливий погляд на простір кімнати, захаращений полотнами, де тіснилися зображення полів, старих хат, облич людей, змарнілих від важкої праці. Краще б пішла в салон, зробила собі зачіску, а то виглядаєш як посмітник. Олена ще нижче схилила голову. Вона дійсно виглядала втомленою. Її руки, колись ніжні і доглянуті, тепер були шорсткі від роботи по дому, від дешевого миття посуду. Вона працювала бухгалтером у невеликій фірмі, але вся її зарплата йшла на оплату комунальних послуг та їжу. Гроші Мар'яна від продажу картин були нерегулярними і мізерними. Їхнє життя – серією невдач. Мар'ян мовчав. Що він міг сказати? Він – невдаха-художник, вічний мрійник, як його називав Артем, чоловік, який не зміг надати дружині того рівня життя, на який вона, на думку зятя, заслуговувала. Артем був успішним менеджером у великій компанії. Він приносив у будинок гроші, дорогі подарунки та відчуття власної ваги.
А Мар'ян приносив лише картини і слова про те, що одного разу їхній талант помітять. «Збираюся на корпоратив», – оголосив Артем, поправляючи краватку. «На турбазу. Два дні. Не сумуйте тут без мене. Мар'яне, може, хоча б за ці два дні намалюєш щось таке, що можна буде продати, а не на паливо для своєї фантазії». Він іронічно похмурився на незавершений портрет. «Їдь уже», – ледве чутно сказала вона, відчиняючи двері. Холодний вітер ворвався в прихожу, змішавшись з запахом дорогого парфуму Артема. Двері з гуркотом зачинилися. У кімнаті повисла важка тиша. Сніг за вікном продовжував падати, засипаючи брудний автомобіль зятя. Олена прислонилася до дверей і заплющила очі. Мар'ян підійшов до неї, хотів обійняти, але вона відвела руку. «Не треба, Мар'яне, просто не треба». Він не мав права, почав було Мар'ян. А хто має? Розплющила вона очі, і в них він побачив стільки болю і розчарування, що йому захотілося сховатися. Ти, ти маєш право мене захищати. Грошима, стабільністю, нормальним життям. Ми живемо так, наче граємо в якусь гру на виживання. Мені соромно запросити сюди подруг. Мені соромно за те, як ми живемо. А ти весь у своїх фарбах і мріях.
Вона пішла на кухню, залишивши його самого з тишею та ненаписаним портретом. Її слова вбилися в серце глибше, ніж колотнеча Артема, бо вони були правдою. Правдою, яку він намагався не бачити, заховавшись у свій творчий світ. Він підійшов до полотна. Олена на картині дивилася на нього очима, повними любові та довіри. Такою він писав її десять років тому, коли вони тільки почали жити разом. Коли він ще вірив у свої сили, коли його роботи хвалили у місцевій газеті. А потім все якось поступово пішло шкереберть. Мода змінилася, галереї закрилися, народ купував дешеві принти з Ікеї, а не живопис. Він пішов на компроміс, працюючи ретушером у фотостудії, але й звідти його скоротили. З тих пір лише випадкові заробітки, дрібні приватні замовлення та вічна боротьба з відчуттям власної нікчемності. Артем мав рацію в одному – вороном на городі. Він лякав своєю присутністю, своєю бідністю, своїм невдахацтвом. Він відлякував від дружини її подруг, її можливість жити краще. Він був живим докором, ознакою невдалого шлюбу.
Він взяв з полиці стару шкатулку з-під цукерок. Там лежало кілька листівок. Не дивовижних листівок з курортів, а старі пожежні листівки. На одній із них була зображена невелика церква в Карпатах, на іншій – панорама села. Він перевернув одну з них. На звороті кривим старезним почерком було написано «Сину, якщо все втратиш, приїдь сюди, це твоє, твій дід». Це був його таємний скарб. Єдине, що він отримав у спадок від діда, якого майже не пам'ятав. Якийсь старий будинок десь в горах, про який всі давно забули. Він кілька разів думав про те, щоб поїхати туди, продати ту землю, але щось завжди зупиняло. Можливо, сором, що він приїде туди жебрак і заявить про свої права на руїни, або, може, слабка іскра надії, що це місце стане для нього притулком. Але притулком від чого? Від власного життя? Він сховав листівку назад. Ні, це не був вихід. Це була втеча. А він не міг втекти, залишивши Олену тут, з її соромом та розчаруванням. Тим часом Артем, розганяючи свій позашляховик по засніженому місту, почував себе переможцем. Він любив ці моменти, коли залишав позаду ту нору її мешканців. Він був левом, що вирвався з клітки. Його життя було виміряне кредитами, бонусами, статусом. Він знав ціну всьому, але не розумів цінності нічого. Олена для нього була ще однією ознакою статусу – гарна, тиха дружина, яка, на жаль, мала такий невдалий актив у вигляді брата. Він зневажав Мар'яна не лише за бідність, а й за ту незрозумілу гідність, що інколи читалася в його очах. Нічого немає, а виглядає так, ніби має якусь таємницю, думав він злісно. На корпоративі, на турбазі він був душею компанії, жартував, розповідав анекдоти, пив дорогий віскі, але на душі було неспокійно. Слова, кинуті Олені, почали повертатися до нього як бумеранг. Ворон на городі. Чому він це сказав? Бо це була правдою? Бо він сам відчував себе інколи таким вороном, що каркає про свої успіхи, намагаючись відлякати відчуття порожнечі всередині? Він гнівно відігнав цю думку. Ні, він був успішним, він був сильним, а сильні мають право на слабких. Але що як слабкий раптом виявиться сильнішим? Ця думка, мов кістка, застрягла в горлі. Він залпом випив ще одну чарку, намагаючись затопити в алкоголі неприємний присмак провини та тривоги. Сніг за вікном турбази йшов все сильніше, і здавалося, що він відрізає їх від усього світу, від того світу, де в бідній хрущовці художник дивився на портрет дружини і розумів, що щось має змінитися.
І ця зміна вже була близько. Ніч на турбазі перетворилася на кошмар. Снігопад, що починався як мальовнича завіса, переріс у лютий шторм. Вітер вив, наче тисячі розгніваних духів, завішуючи вікна густим непроглядним полотном. Електрика мигнула кілька разів і погасла. У великому залі, де що нещодавно лляться шампанське і лунали тости, запанувала паніка та напружена тиша, порушувальна лише завирюхою за стіною. Артем, спершу роздратований тим, що його ідеальний вечір зруйновано, незабаром зрозумів справжній масштаб лиха. Мережа пропала, дороги замело. Вони були відрізані. Його дорогий позашляховик, який він так хизувався, тепер був лише засіреним снігом курганом на стоянці. Спокійно він спробував взяти ініціативу в свої руки, коли почалися пересуви серед співробітників. У нас є генератор, є їжа. Просидимо кілька днів, поки не розчистять. Але спокій був поверхневим. На ранок стало зрозуміло, що генератор несправний, а запаси їжі обмежені. Температура в приміщенні почала падати. Єдиним джерелом тепла залишився великий камін у залі, який треба було постійно підкидати. Саме тут Артем зіткнувся з тим, чого не знав у собі – з безпорадністю. Він був генієм електронних таблиць і корпоративних стратегій, але не міг розпалити камін так, щоб він не димів, не знав, як організувати людей для зберігання тепла. Його авторитет почав танути так само швидко, як і сніг за стіною, коли сонце намагалося пробитися крізь хмари. А тим часом у місті, дізнавшись про снігову блокаду на турбазі, почалася паніка. Олена дзвонила Артему безперервно, але у відповідь чула лише «абонент тимчасово недоступний». Вона благала Мар'яна щось зробити, хоча сама не знала, що. «Що я можу зробити?» – розвів він руками. «Я ж не рятувальник». «Ти чоловік!» – вигукнула вона, і в цьому звертанні був і докір, і молитва. Ці слова стали для нього останньою краплею. Він дивився на її перелякане обличчя, на сльози, що котилися по щоках, і раптом щось всередині нього випрямилося. Він був генієм електронних таблиць і корпоративних стратегій, але не міг розпалити камін так, щоб він не димів, не знав, як організувати людей для зберігання тепла. Його авторитет почав танути так само швидко, як і сніг за стіною, коли сонце намагалося пробитися крізь хмари. А тим часом у місті, дізнавшись про снігову блокаду на турбазі, почалася паніка. Олена дзвонила Артему безперервно, але у відповідь чула лише «абонент тимчасово недоступний». Вона благала Мар'яна щось зробити, хоча сама не знала, що.
«Що я можу зробити?» – розвів він руками. «Я ж не рятувальник». «Ти чоловік!» – вигукнула вона, і в цьому звертанні був і докір, і молитва. Ці слова стали для нього останньою краплею. Він дивився на її перелякане обличчя, на сльози, що котилися по щоках, і раптом щось всередині нього випрямилося. Він не був просто художником, він не був вороном, він був Мар'яном, онуком свого діда, людини, яка прожила все життя в горах і знала їх характер. Він пішов у свою кімнату і дістав ту саму стару шкатулку. Він не дивився на листівки. Він дістав стару, пошарпану записну книжку. Його дід був лісником, і в цій книжці, крім нотаток про погоду і стан лісу, були схематичні мапи, стежки, координати та способи виживання в горах взимку. Дід навчав його всього цього в дитинстві, але Мар'ян, захоплений містом і мистецтвом, забув. Забув, як забувають щось непотрібне. Тепер це непотрібне могло врятувати життя. «Я поїду», – сказав він Олені, вийшовши з кімнати з книжкою в руках. «Куди? Туди? Туди, де застряг Артем? Ти збожеволів. Туди навіть спецтехніка не може пробитися. Я не буду пробиватися через дороги. Я піду горами, стежкою мого діда. Вона прямує через хребет і виводить прямо до тієї турбази. Вона на спині того пагорба». Олена дивилася на нього, наче бачила вперше. У його очах горіла рішучість, якої вона не бачила роками. Він не виглядав як невдаха художник, він виглядав як лідер. Але це небезпечно, ти загинеш. Якщо я нічого не зроблю, він може загинути, а ти мені цього не пробачиш ніколи, і я собі теж. Він не сказав, що робить це для неї, він робив це для себе, щоб довести собі, що він ще щось вартий, щоб стерти зі своєї пам'яті образ переляканої дружини та почуття власної безпорадності. Його підготовка зайняла кілька годин. Він не мав спеціального спорядження, але знання діда були кращими за будь-яке спорядження. Він зробив саморобні кішки зі старих ременів та цвяхів, знайшов у коморі старий, але міцний туристичний кийок, спальний мішок, термобілизну, сухі пайки, спиртову горелку – все це, залишки від його молодості, коли він ще мріяв про походи, знайшло своє призначення.
Олена мовчки спостерігала за ним. Він бачив, як змінюється її чоловік, як зникає його звична постава, зігнута під тягарем життя, і з'являється пряма, впевнена людина, що діє чітко та розважливо. Коли він виходив з дому, вона обійняла його. Міцно, міцно. «Повернись», – прошепотіла вона. «Просто повернись». Мар'ян кивнув і зник у білій імлі. Його шлях був справжнім чистилищем. Стежка, яку не використовували роками, була занесена снігом. Вітер бив у обличчя, намагаючись скинути його в прірву. Кожен крок був боротьбою. Він падав, підіймався, знову йшов. Він думав про діда, про те, як той, мабуть, ходив цими стежками в будь-яку погоду. Він думав про Артема, про те, як той, мабуть, сидить у теплій залі і лається на всіх, хто не може його врятувати. І ця думка додавала йому сил. А Артем у цей час дійсно сидів біля каміна, який ледве тлів. Його дорогий костюм був у вугіллі, руки подряпані. Він почувався приниженим. Наймолодший менеджер, хлопець із села, виявився справжнім макгайвером. Він знайшов якийсь старий примус, розігрів на ньому консерви, організував чергування біля каміна. Той, кого Артем зневажав на роботі за провінційність, тепер був їхнім неформальним лідером. А Артем, король корпорації, виявився звичайним смердним. Він сидів і дивився на полум'я, і в голові крутилися слова, кинуті Олені. «Ворон на городі! Хто тут тепер ворон? Хто тут марна, непотрібна істота, що тільки псує все навколо?» Раптом двері в зал з силою відчинилися. На порозі, закутаний в білий плащ снігу, стояла постать. Висока, міцна, з обличчям почервонілим від морозу та вітру. Це був Мар'ян. Усі завмерли. Артем не повірив своїм очам. Це не може бути. Це галюцинація. «Мар'яне!» – прохрипів він. Мар'ян струсив сніг з себе, наче ведмідь. Його погляд пройшов по залі, зупинившись на Артемі. Дороги занесені. Рятувальники прорвуться не раніше, ніж завтра. Я приніс вам трохи палива для генератора, ліки, термопокривала. Він скинув з плечей важкий рюкзак. Тиша була оглушливою. А потім її прорвав вибух подяки. Люди кинулися до нього, допомагаючи зняти рюкзак, пропонуючи йому сісти, води. Артем не рухався. Він дивився на Мар'яна, і в цю мить усі його міфи про себе розсипалися в пил.
Людина, яку він вважав нікчемною, якою гребував, пройшла крізь пекло, щоб врятувати його, без жодної винагороди, без жодної надії на подяку, просто тому, що так треба. Мар'ян підійшов до нього. Олена дуже переживала, тихо сказав він. Тобі вдалося вийти на зв'язок? Артем лише негативно похитав головою. Він не міг знайти слів. Сором, гарячий та гнітючий, заповнив його зсередини. Він був оголений і безпорадний перед цією тихою, сильною людиною, що стояла перед ним. Ворон на городі, так. Але тепер він розумів, що це за город і хто на ньому справжній господар. Наступного дня, як і передбачив Мар'ян, рятувальники на спецтехніці пробилися до турбази. Евакуація пройшла швидко та організовано. Але щось в атмосфері змінилось безповоротно. Артем їхав назад у місто не в своєму розкішному позашляховику, а в салоні рятувального автомобіля разом з усіма. Він мовчав, вдивляючись у вікно, де сліпуче сонце вже почало топлити сніг. Він чув, як його колеги, з якими вчора він пишався, тепер з повагою та захопленням розповідали рятувальникам про того неймовірного художника, швагра нашого боса, який самотужки пройшов через гори. Його швагер. Невдаха Мар'ян. Тепер він був героєм. А Артем? Артем був тим, кого врятували, типом у дорогому костюмі, який не вмів розпалити вогонь. Коли вони повернулися до міста, Олена чекала біля під'їзду. Вона кинулася не до Артема, а до Мар'яна, міцно обійнявши його, наче боялася відпустити. «Я так боялася», – шепотіла вона, зарившись обличчям у його просту недорогу куртку. Мар'ян обіймав її, і в його очах Артем уперше побачив щось більше, ніж спокійну стійкість. Він побачив любов, силу, проти якої його гроші та статус були безсилими. «Дякую тобі», – тихо сказав Артем, підійшовши до них. Це було важко сказати. Ці слова, здавалося, порізали йому горло. «Ти врятував мене». Мар'ян кивнув, але не сказав нема за що. Він просто дивився на Артема, і в цьому погляді не було ні злорадства, ні перемоги. Була спокійна усвідомленість. Він не врятував Артема, він зробив те, що мав зробити. Для Олени, для себе. «Заходь до нас, обідати», – запропонувала Олена Артему, але в її голосі вже не було колишньої непевності. Він був твердим. Артем похитав головою. «Ні, мені треба, мені треба подумати».
Він пішов у свою квартиру, яка здавалася йому раптом порожньою та холодною, незважаючи на розкішний ремонт. Рятівна експедиція Мар'яна отримала несподіваний резонанс. Хтось із рятувальників виклав фото у соцмережі. Фото мужньої постати, що з'явилася з завірюхи, з підзаголовком «Художник-герой пройшов крізь шторм, щоб врятувати зятя та колег». Ця історія стала вірусною. Неймовірна романтика, бідний, але талановитий художник, знання, отримані від діда-лісника, самовідданість. До Мар'яна подзвонили з місцевих телеканалів, з газет. Його історія раптом стала потрібною. Але найбільшою несподіванкою став дзвінок з однієї з київських галерей. Власниця, жінка з іменням, побачила репортаж. Її зацікавила не тільки історія, а й самопрезентація Мар'яна. Він виглядав на екрані не як герой, а як проста, глибока людина з якоюсь внутрішньою силою. Вона попросила побачити його роботи. Коли вона приїхала до їхньої скромної квартири, Артем, який завітав з якимось формальним вибаченням, став свідком цієї сцени. Він стояв у кутку, мовчки спостерігаючи, як елегантна жінка з неймовірним художнім смаком розглядала картини Мар'яна, ті самі картини, які він називав мазнею та паливом для фантазії.
Боже, сказала вона, зупинившись перед тим самим портретом Олени, де був випадковий мазок ворони. Це... це геніально! Ця техніка, ця емоція, ця ворона, вона як ознака долі, що вдирається в ідилію. Це шедевр. Вона купила не лише цю картину за суму, яка здалася Мар'яну та Олені фантастичною, але й запропонувала йому персональну виставку. Виставку під назвою «Шлях додому», де мали бути представлені його роботи, присвячені Карпатам, дідові, цінностям, які не купиш за гроші. Кульмінація настала на відкритті цієї виставки. Галерея була заповнена людьми. Серед них був і Артем. Він прийшов, бо відчував, що мусить. Він стояв у натовпі, коли Мар'ян, вдягнений у простий, але гідний костюм, вийшов на невеликий майданчик, щоб сказати кілька слів. Він не говорив багато. Він подякував дружині за віру, дідові за знання, які врятували життя, та долі за випробування, що змусили його знайти себе. А потім він сказав щось, що вразило Артема в саме серце.
Нас часто оцінюють за тим, що ми маємо, за грошима, за статусом. Але справжня цінність людини у тому, що вона може дати іншим. Не в матеріальному, а в духовному. У своїй любові, у своїй пам'яті, у своїй готовності бути людиною навіть тоді, коли до тебе ставляться не як до людини. Один мудрий, але дуже несвідомий чоловік одного разу назвав мене вороном на городі. І я довго думав, чи він правий. А тепер розумію, він був правий. Але не в тому сенсі. Ворон – це вільний птах. Мудрий. Він не живе в клітці статусів та кредитів. Він літає там, де захоче. І іноді, коли город спить, він може нагадати про те, що справжнє життя не в городі, а в небі. Він не дивився на Артема, але Артем відчув, що кожне слово – це камінь, кинутий у його бік. І ці камені не били, а будували. Будували нове розуміння. Після виставки Артем підійшов до Мар'яна. Він не просив вибачення. Слова були б зайвими. «Я продаю свою квартиру», – сказав він несподівано, – «і йду з позади». «Навіщо?» «Тому що я хочу побудувати свій дім. Не квартиру, а дім. Можливо, десь у горах. І мені потрібна порада. Я нічого не знаю про те, як це робиться. Ти знаєш». Це було найвизначніше визнання поразки та найглибша просьба про допомогу, яку Артем міг собі уявити. Мар'ян усміхнувся. Вперше за довгі роки він усміхався Артемові не вимушено, а щиро. «Гаразд, я допоможу». Життя змінилося. Мар'ян став відомим художником, його роботи шукали, про нього писали, але він не змінився всередині. Він, як і раніше, жив у тій самій хрущовці з Оленою, але тепер ця хрущовка була наповнена не зневірою, а світлом та творчістю. Вони не поспішали їхати. Вони будували свій дім, спочатку всередині себе. Артем, продавши свої активи, справді купив невелику ділянку землі в тих самих Карпатах, недалеко від старої хатинки діда Мар'яна. Він вчився будувати, садити дерева, жити без поспіху. Він знайшов собі дружину, вчительку з сусіднього села, просту та щиру жінку, яка любила його не за рахунок в банку, а за його нові щирі почуття. Він іноді приїжджав до Мар'яна та Олени порадитися. І вони сиділи за столом, пили чай з карпатських трав і розмовляли. І в цих розмовах не було колишньої зневаги.
була дружба. Справжня, випробувана льодом та вогнем. І коли в сім'ї Мар'яна та Олени народилася донька, її хрещеним батом став Артем. Він подарував їй на хрестини не дорогий ланцюжок, а маленький дерев'яний пташик, вирізаний власноруч, ворона, як нагадування про те, що кожен із нас іноді може стати вороном на городі, але головне – знайти свій шлях додому, до себе справжнього. І коли дивишся на цю життєву історію, на цей переплетений шлях двох зовсім різних людей, які знайшли спільну мову через випробування, розумієш, справедливість і добро завжди перемагають. Іноді для цього потрібно пройти крізь снігову буревій. Підтримуйте український контент. Якщо ця історія зачепила вас заживе, дайте нам знати, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Разом ми збудуємо світ, де кожна історія буде почута, а кожен талант оцінений по гідності.